Доброго дня, друзі! Дуже багато коментарів. Засніми відео, ответы на вопросы, ответы на вопросы. Але взагалі по свинарнику. Але зараз ручки під рукою немає, щоб виписати ці вопросы. Но я їх так більш-менш пам'ятаю. З чого зроблений свинарник? Свинарник зроблений сендвіч, робив сам. Тобто каркас зробиться з бруса. Ну, я робив 110-го, тому що 100 сотого не було. Ні, я робив сотого. На закладні в мене труби були 80-ки. Обшивається забув, як називається, дивіться. Профлістом. Внутрь ставиться утеплитель, який хочете ставте. Хочете мінвату. Ну, в рулонах мінвата не піде, вона сповзе повністю. Лучше я поставив пінопласт сотку і внутрі обшив OSB-шкою. Вікна з цією проклятою війною у нас в країні я так і не заказав, стояли. Думав, вже на це літо закажу, ну, що було у 22-му році. Але такі стояли старі рамні, так вони і залишилися. Криша у нас теж з профлиста. Криша утеплена рулонами мінвати. Двері в мене стояли, хто спостерігав за нами, були євродвері, але вони за год праці вони згнили. Повністю згнили. Є відео, як я міняв, я зробив самостійно з досок і врізав сюди вентилятор. Тобто в мене йде приток воздуха через отакий вентилятор. Де я його купував, були питання, я не пам'ятаю, заказував в інтернеті. І в мене ще повітря поступає через вікна. Зараз я їх з тої сторони позакривав сендвіч-панелями для того, щоб в сараї не було сквозняка такого сильного. Якщо б не було поросят малих, я б навіть не закривав. Для великих нічого страшного, а для малих потрібно закривати. Ну, по вулиці, що по вулиці? По вулиці треба ще зробити отмостку. Тут плиточка, а обмостку потрібно зробити. Ну і все. Цей вентилятор у мене постійно виключений, але так як працює напроти на витяг, зараз поросята полякаються. Не бійтеся. Бачите, він крутиться. Він крутиться, тому що от там вдали, коротше, в самому кінці свинарника робить вентилятор на витяжку воздуха. І оце він так затягує. Ми його зараз зупинимо з вами, щоб не думали, що подстава якась. Зараз включу світ. Дивіться. Останавливаємо. Отходимо. І він набирає оберти.
Набирає, набирає, набирає. І я вам скажу, коли стоїш напроти нього, то він нормально затягує воздух. З вулиці виглядає це чи з середини отак. Це біла суха дезінфекція, я як посипаю, то сиплю везде. ОСБ чи ОЮСБ, хто як називає. Веде себе дуже добре, і це я брав не влагостойкий. Тобто він сухесенький, можна подивитися, все у нього добре. Всі стики продував піною, тобто, ну, отакі моменти. По щелям. Перед входом яма, лотки, і через з усіх станків, де свиноматки стоять малі поросята, вся сеч в лоточки і в яму. Також згрібаю весь навоз і в яму. Тихесенько, тихесенько, що там происходит? Що ви вже іспугалися? І все в яму. Потім викачуємо або фекальним насосом, або приїжджає машина. По краям ось така каліточка є, вона піднімається, опускається. Тут щеля я робив взагалі наугад, просто тут мені не важно, яка буде щель. Тут арматура 14, тут все одно просто ходю, воно провалюється все і згрібаю через прийомники. Вода. Ну, воду зараз дійдемо. По станкам. Станки в мене оці 4, всі однакових розмірів. 2,80, якщо я не ошибаюсь. Да, 2,80 на 3,5. Всі поли бетонні. Проходи у мене тут ось 80 сантиметрів, там теж 80, десь є метрові. У мене по всьому свинарнику, по кругу можна підійти до кожної клітки. Є проходи. Тут клітка мала бути для кнура, він у нас був, але ми його продали. Тепер клітка для свиноматок. Що в нас далі? По станкам для опоросу. Станки длина 2,20, ширина оцього 85, ну це багато 85. Це я сюди заганяю вже свиноматок там, з четвертим, з п'ятим опоросом, які вже за 300 кг. Лучше 75 робити. 75 взагалі ідеально, що для здорових, що для малих. І висота оцієї нижньої планки робіть сантиметрів 40. 30, в мене 35 мало. Поросята в 20 днів вже не влазять. Робіть сантиметрів 40. По полам для, я ж сказав, давайте отвітю так. По полам у мене всі поли бетонні. Нормально свиноматки себе чувствують, не холодно, в сараї нормально. Коли з опоросом підстеляємо соломки, де опилки сипемо, все нормально.
Так, що, щоб я ще не забув? Щоб освітлення. Ну, освітлення в мене ледовські лампи висять. Три штуки на свинарник. Хватає. Все видно, все нормально. По станкам для супоросних свиноматок. Дивіться, оцей станок 85 см. І свиноматка, це вона вже по возрасту не четвертий чи п'ятий опорос, п'ятий опорос буде. Тобто він для неї нормально. Якщо загнати сюди первістку або після другого опоросу, то вже буде чуть-чуть їй багатенько місця, може розвернутися. 75 так же само вообще ідеально. Цей теж 80. Ну, 80 тоже хорошо. Но опять же, для крупних свиноматок загнати зараз отаку свинку, ну, вона зможе розвернутися. Для таких свинок, для первісток, от, яких там по 150, по 160 кг, в мене є отакі два станка. Тут, в кінці, можна сказати, і ось самий перший індивідуальний станок. Вони в мене по 70 см. Для первісток вообще шикардос. Вообще шикардос. Отакі більші станки, вони більше для більших свиноматок. Вода. Ну, вода, я показував, у мене бочка. У мене є центральне водоснабження, але якщо що через бочки, якщо вимикають воду, то де тоді взяти воду? Також я набираю в бочки, через бочки, через шланги, все йде на поїлки. Тут все розказав, тут зараз свинки ремки, осіменьонні. Бункер пустий, бункер не заповняю, його треба отсюда убрати. Сиплю прямо на землю і все нормально. Тільки поубирав, ще не підстеляв, нічого. Ще посиплю дезінфекцію і все. Ось свиноматка Петренша з другим опоросом. Ширина станка 75 см. Дивіться, їй хватає. Свинки кіл 180. Її вже підсосали, у нас тут маленьке кількість поросят даже. По цим станкам тут також стояв станок. Отакий от. Я його убрав, тому що мені потрібно було кудись дівати оцих малих буцманів. Поставив перегородку, у мене тут була свиноматка, я їх відлучив, поросилася вона в мене в клітці, але я перегнав, їм було по днів, мабуть, 15 чи 20. Перегнав ось такий станок, поставив перегородочку, щоб лампа була, і вони так знаходяться тут. Перегородку треба вже зняти.
Станки в мене, я вам скажу, вони не зйомні, тобто вони в мене стоять наглухо приварені, я тут його вирізав. Але щоб зробити зйомні станки, просто на станок приварити трубу і до решотки теж приварити трубу, щоб труба під трубу заходила і кілочком зафіксувалась. І тоді він буде зйомний. Тут я так, можливо, і перероблю чуть-чуть. Ну, це все, можна сказати, в дальнейшем. Також на цю сторону водоснабження йде ось через цю бочку. У мене в свинарнику три бочки на кожний відсік. Тобто відділ опоросів, відділ супоросності і відділ відгодівлі. Два станка. Вони, якщо не ошибаюся, 4 на 4. Да, 4 на 4 вроде. Ну, це 4 на 4 50, а оце 4 на 4. Влазить сюди, у мене тут 10 було голів. Ні, це 3,50 на 4. Да, 3,50 на 4. У мене тут 10 голів було. Нормально можна навіть 12 сюди ставити до вісової категорії 150. От влазить нормально. І тут було 12 голів на таку площадь. Можна ще було сунути десь голови 3-4. По кругу тут бачите, який проход тут взагалі, мабуть, метр 20. Фекальний насос, шланги для викачки. Так же само щелеві поли. Я багато про них вже розказував. Квадрат 12 монолітний і між ними щель теж 12. Глибина ями метр 40 або 1,5 метра, щось таке. І через увесь свинарник. І длина, ось ширина ями, 80 сантиметрів. Вроде 80, да. Но якщо ви будете робити, робіть метрову, чуть-чуть побільше, буде взагалі шикардос. Також по цій стороні прохід, щоб можна було засипати в бункера. Бочка з водою стоїть на оці два ось загончика. Так що так. Ось такі справи. По потолку. Дивіться, щоб не казали, що він десь мокрий, сосульки висять. Рука як була суха, так і є суха.
Якщо у вас буде свинарник загружений на те кількість свиней, на яке должна бути, чи на ту площадь количество свиней, то есть, допустим, возьмем у вас свинарник 10 квадратів, якщо там буде стоять 10 свиней, то все буде чітко. Температура в свинарнику. <coughs> Зараз двері відкриті були. Ось температура свинарника. 19 градусів. Видно, не видно? Думаю, видно. 19 градусів. І це, що той вентилятор холодний воздух затягує і працює на витяжку. І 19 градусів. Так що і це, що було відкриті двері. Тільки що закрив ті двері, ну, як почав знімати відео. Так що отаке, друзі. Я більше не знаю, що вам сказати. Вроді би, отвітив все. Основне людей волновало, що з потолками. Мокрі чи не мокрі. Все потолки нормально. Стіни також. Стіни вони і не будуть плакати. В основному плаче тільки потолок, якщо десь є холодне місто, то есть, якщо, допустим, в цих станках не буде свиней, вікна будуть відкриті, а там буде в тому кінці, в другому свинарнику тепло, отсюда холодний воздух, конденсат і все збирається. Але якщо вікно буде закрите і навіть не буде поросят, нічого у вас збиратися не буде. Провірено на практиці, провірено на моєму першому свинарнику, який з камня строївся, по ціновій політиці. Що зараз вигодніше построїть? З сендвічів панелі отакі чи з камня? Зараз я вам скажу, ми коли строїли, це, мабуть, 3 роки назад строїли цей свинарник. В цей свинарник було вложено плюс-мінус 10 тисяч доларів. Оце в нього було вложено. Тобто на те, що бетон я вручну не колотив, заказував вертушки. Ну що тут? ОСБшка, вона ще була по дешевці. Зараз, щоб построїти такий свинарник, то я серйозно скажу, ви тільки десятку тисяч доларів вкинете в ОСБ. Тому що я її коли купляв, вона ще була по 220 гривень, а зараз такий один лист стоїть 1150. 10 тисяч це було доларів 3 роки назад. Зараз построїть з камня, но опять же, потрібно думати, який камінь. Це буде ракушняк, його ж, опять же, внутрі потрібна штукатурка. Це все потрібно вираховувати, і ніхто вам зараз не скаже, з чого потрібно робити свинарник.
І сказати вам, що лучше зробити, ми ж ніхто не знаємо, з яких фінансів, від яких фінансів ви отталкуєтесь. З чого у вас ви хочете кришу? У вас буде криша там старого якогось шифера, якщо у вас є вдома, чи все ж таки буде з профліста, утеплена, не утеплена. Все зависить від того, що ви тут, кабанці, творите. От того, на які ви фінанси розполагаєте, що у вас є в кармані. Так що, друзі, вроді отвітив. По станкам, по розмірам все розказав. Квадратура 20 на, если взять по наружній стороні, 20 на... Тихо. Почти на 10. Вот так я скажу. 20 на 9 з чим-то там вийшло у нас. Проход малесенький, тачка проходить, самому проходиш нормально, в чоботях, нічого не треба, там метрові проходи, трьохметрові. Дорожка, щоб ти йшов, два лоточка. Все нормально. Писали, що від бочок не буде напруги для свиноматок. Давлення не буде. Не будемо далеко ходити. Ну, якщо для вас це не напруга води з бочок, то я не знаю тоді, що це напруга. Вона тут ще і нормально дзюрчить. Так що, друзі, по-по-по. А, що це за сіра стінка? Це на мене там кормоцех, де я роблю корма. Ми просто свинарник достроїли до цієї стінки. Тут було вікно, я вікно вирізав, зробив двері, щоб можна було заходити і не носитися по кругу. Шланг на викачку з ями 50-й, гофрірований. Не робіть великих ошибок, якщо купляєте шланг на викачку собі, не беріть пожарний шланг. Він перегибається. Ось гофрірований 45 гривень в магазині. В любом строительном есть. Ось. Берете, і все нормально. Всі изгиби йому по барабану. У мене є два пожарних, лежить воно на бочці чи возле бочки. <coughs> Вообще ними не пользуюсь. Пользувався, но зараз геморрой с них, ну, любой изгиб маленький, там 45-40 градусів, все, це капець. Я вже не кажу про 90.
Так що, друзі, так, думаю, якщо щось не відповів ну, на ваші вопросы. Свиноматок кормлю лактуючих стартом 25%, які кормлять. Для супороса 9 кг макухи чорної, 4 кг, ну зараз сиплю 5 кг гороха, 3 кг премікса для супоросних, 18 кг висівки і там пшениця, ячмінь наполовину. Тобто, якщо хочете, можете купляти БМВДшку для супоросних, але це теж буде чуть-чуть накладно. Якщо у вас одна-дві свиноматки, то це не накладно. Так що, друзі, думаю, якщо я на щось не відповів, пишіть коментарі. Будемо відповідати в коментарях. І так, і напевно, як думаєте, це для експерименту, що будемо робити. Зважить час там їм 20 числа, до 20 буде 2 місяці. Сьогодні у нас третє. Як думаєте, вибрати тут одного з цієї групи і одного з дюрків? Зважить контрольне зважування, чи вже візуально буде видно, які у кого прирости? Просто зараз можна вибрати такого одного якогось кабанчика тут і там кабанчика для того, чи дівчинку, для того, щоб при зарізах уйдуть самі більші, тобто входять в першу чергу кабани, щоб ми потім при зарізі узнали, в кого яке буде вес. Так що, друзі, думаю, відповів все на питання. Кого є ще якісь вопросы, задавайте в коментарях. Побіг далі працювати. Підписуйтесь на канал. Бачу, у нас хорошо ми ростемо, наша сім'я. Вроде двигаємося в правильному напрямку. І чому я відповідаю в коментарях нам не на українській мові? У мене просто на клавіатурі української букви «Й» немає з двома крапочками зверху. Букви Є немає нашої української, букви І немає нашої української. Но буква І можна перейти на англійський язик і там англійську букву І поставити, вони однакові. Але немає оце Ї з двома точками вверху, Є немає. Ну, от такі моменти. Там, де не потрібно буква Ї, я пишу українською мовою, вже перекидуюсь на англійський, ну, букву І находжу, а букву Ї не можу знайти. Так що якось так. Не судіть строго, ну поки якось так. Все, будемо на цьому завершувати.
Завтра ріжемо, напевно, все-таки трьох кабанів. Двох або трьох. Ну, два це 100% буде, ну по одному ще побачимо. Якраз залишилося тут три штуки, але тут хай побуде. Будемо розріжати оцих ось бульдозерів. Хтось казав, писали мені під коментарем, що там решних по 80 кг навіть немає. Ну, дивіться. По 80 є, немає. Да, жопик? Нема в тебе 80 кг, бідненький мій, худенький. Кілограм 20, мабуть, в тобі, да? Так що, друзі, все. Мирного неба всім над головою. Ще раз з Новим роком всіх. І будьте щасливі, здорові. Не забудьте підписатися. До нас гості де. Що там? <laughs> Дружань, що там такое? Що там такое? Чонечка до свинок хоче. Боже мій малий. Все, друзі, кажи, ну, до побачення. До побачення, моя жопа мала.